Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Здавалося б, ера раціональних рішень, яка була нібито притаманна кінцю ХХ століття, на початку 21 століття десь ділася. Ну, от я не знаю, от я дивлюся на всі ці рішення, які відбуваються і в Україні, і в світі, і здається, що люди спочатку роблять, а потім думають. Говорять, а потім думають. Ну це ж так чи не так? Ну подивіться, ну, на прикладі нашої Верховної Ради і не тільки. Оце голосування за НАБУ і за САП, чи проти НАБУ і САП, а потім за НАБУ і САП. Воно показало, що у нас там раціональність у нашої влади як така відсутня. Треба було, мабуть, спочатку подумати, а потім щось голосувати. А виявляється, що в нас законодавча гілка влади, куди ми понаобирали когось там з вулиці, вони взагалі, ну, притомні вони чи непритомні, що вони собі думають, чи вони собі не думають. Ну, я не знаю, як це все називається. Напевно, ви знаєте, ви ж їх обирали. Я за них не голосував. Ні за кого. Так. Тому що я знав, що так буде. І, до речі, попереджав вас. Попереджав. Ех. Так. Але ж подивимося, що робиться в Московії. Так. Ну, мабуть, то, що казали про СССР, що це імперія зла і країна дурнів, вона фрагментувалася, але дурні, мабуть, рівномірно розійшлися по всіх цих країнах колишнього Радянського Союзу. Ну, от візьмемо в Московії, їх, звичайно, там найбільше, тому що ж менталітет ще у московитів своєрідний, так, дуже своєрідний. Ні на що не схожий. Отут уже вони абсолютно аналоговнєтні є, так.
Так ось, мене от цікавить оті всі заяви. <laughs> Так, ну, мені здається, там розуму взагалі немає ніякого. Я вже не кажу про те, щоб в них був хоча б якийсь там розум, де б в Україну не полізли. Але зараз, ну, маємо те, що маємо. Медведєв, не знаю, з бодуна, ну заберіть у нього ту Фінляндію, <laughs> чи що він там п'є, так, чи він спить із нею в обнімку. Ну він же ж офіційна особа. Ну, в нас говорять, та не звертайте увагу на те, що він трендить, там воно дурне, воно п'яне, воно <laughs> і так далі, і тому подібне. Так, і дурне, і п'яне, і все, але він офіційна особа. Він не просто колишній президент, він заступник голови Ради національної агресії і оборони Московії. Це просто незаперечний факт. Тому нічого дивуватися, що так відреагував на його слова Трамп. Він якраз раціонально відреагував, коли послав кудись там <laughs> на якісь місця, мабуть, поближче до Московії дві атомні бомби. Ну, не бомби, а підводних атомних човни, які напічкані просто. Ну, там така кількість у цих двох атомних бомбах, <laughs> підводних атомних човнах, така кількість цих ракет і ядерних боєголовок, яка достатньо два човни рознести всю Московію в пух і в прах. Тому не дивуйтеся, що це він нібито відправив, там дві всього, в них там 14 їх є, ну я не знаю, дивився у Вікіпедії, нібито в них 14 є таких підводних човнів, такого високого класу стратегічного. Він два човни послав кудись, <laughs> за одному йому відому адресою. Ну, напевно, туди, куди руський корабль <laughs> послали ми. Так. От і туди він послав їх, щоб вони були готові там ударить, коли треба буде, щоб поближче. Ну, це раціональне рішення. А у нас, та не слухайте його, та що він балакає. Та то не він балакає, то його голосом балакає Путін. Так, але не встигло закінчитися все це, весь цей маразм, як з'явилися два дуже віруючих <laughs> в Валаамі, так, та є такий острів, був колись так, на цьому острові. Особливо мені там туалет сподобався. <laughs> Ой, мама мія, ну там Московія вся проявляється в цьому божественному місці. Бездна така, де не чистили десятками років, ну і відповідно все останнє. І от поїхали ці два туди. Я маю на увазі Лукашенко і Путін. Хрестився Путін, так. Тримав свічки якісь там, не знаю, за здрав'я, за упокой. За що він там їх тримав, ці свічки. Але те, що там вони говорили, це ж взагалі не налазить ні на який глобус. Так. Той каже, що він буде і далі захоплювати і відкусувати, ні, відгризати, пардон, територію України. Оцей каже: дебіл, ми будемо повертати своє. Так. Своє. Ну, <laughs> уявіть собі, так, злодія кишенькового, який украв, його піймали, гаманець у людини витяг, він каже: ні, це не я повертаю своє. Ну це ж ідентично, ну це дебілізм повний. Про яку раціональність і все останнє можна говорити. Так. І так виходить. І мені приходиться брати свої слова назад, що найраціональнішою людиною в цьому всьому поки що виявляється Трамп. Так. І оті всі його вібрики із тими тарифами. Дональд Фредович, вибачайте мене, професора, економіста-географа, який не зрозумів геніального вашого задуму, <laughs> так? Який за цей час зробив те, що не змогли зробити американські президенти з часу Другої світової війни. Там підняв витрати на ядерну зброю чи на війну у Європі, в Європейському Союзі, в Європейському НАТО, ну, з часом до 5%, хоча дехто там по піввідсотка витрачав і навіть менше, сподіваючись на те, що за них американці будуть воювати. А він каже: ні. Далі ліквідував величезний дефіцит платіжного балансу, кажучи науково, коли, здається, на 750 аж мільярдів доларів Європа продавала Сполученим Штатам Америки більше, ніж купувала в них.
І це постійно тиснуло на бюджет Сполучених Штатів Америки. То тепер європейські країни вирішили на таку ж саму суму цього дефіциту закупити у Сполучених Штатах Америки скраплений газ і нафту. Далі він натиснув на Індію. Так, він же ж не... Та справа навіть не про Україну і не про війну в Україні. Він використовує цю війну по повній програмі для того, щоб зробити Сполучені Штати Америки великими знову. Ну так же, ну подивіться. І, по-перше, він грає на протиріччях між Індією і Китаєм, цими двома гігантами, так, за кількістю населення і за швидкістю розвитку. Індія вже перегнала Китай за швидкістю розвитку. І вона теж так, із Сполученими Штатами Америки має профіцит, так як і Китай. І він так якось методично одна за одною <laughs> все це прибирає на користь Сполучених Штатів Америки, і виявляється, що це і на користь України. Здавалося б, як не дивно, на користь Україні. Так. І я не здивуюся, якщо будуть ним запропоновані нові рішення. Я навіть боюся казати, які, щоб не стати, як кажуть, новоявленим лжепророком. Колись в 90-ті роки мене так називали в Сполучених Штатах Америки, новоявлений лжепророк. Так ось, <laughs> я думаю, що він таки свого доб'ється із московитами-андрофагами. Тому що одного за одним він намагається вибити оцих всіх Брікса, цього всього славнозвісного, які є симпатиками, як мінімум, Московії. Так. Ну, нащо? Ну, Бразилія ж може купувати нафту, наприклад, в Сполучених Штатах Америки? Може. Може. Там дуже багато. От я, як вже географ, економіст-географ, вам кажу, що в Сполучених Штатах Америки сотні законсервованих Свердловин нафтових. Вони це все робили для того, щоб ну, висока ціна на нафту трималася. Так. Ну, а тепер їм це не треба. Не треба їм ця висока ціна. Їм просто може бути низька ціна і величезні обсяги. Так, <laughs> цієї нафти. І буде те саме. Так, тому, Дональде Фредович, ну свиняйте, як кажуть на Полтавщині, свиняйте, я був неправий. Так. Оце виявляється, що коли на вас вішали все те, що ви людина непрогнозована і емоційна, і все останнє, то виявляється, що емоційні там дурники <laughs> два, які зібралися в Валаамі, так, і так, показують свою набожність. Так, руки, то не те, що по лікоть у крові в обох, у Лукашенка в цьому, а вони купаються буквально в крові людській. Це ж факт дітей, це ж факт незаперечний. І воно, сатана, полізло і це в сатанинську цю церкву московського пархату, і там стоїть свічкою і хреститься. Ну як це? Що це за люди? Що це за народ? Я другой такой страны не знаю.